І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо будувати наше чудесніше місто під іменем Станіславське, яке ми вже будуємо, і ми отримали вже село. Ну що ж, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якісь приємні коментарі, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні і закріплених коментарях. Ну що ж, з вами Форест, а ми погнали до нашого ролику. Ну що ж, як ви бачите, то зараз у нас відкрився новий level, і у нас появилось дуже багато нових будівель, тому давайте їх будемо зараз тестити. У нас тепер вже, кстати, не село, а вже велике село. В принципі, ми щораз, і щораз е, ближче підходимо до е, відмітки, як, таке, як місто, там, не знаю, скоро буде вже мегаполіс. Ну, давайте першим ділом поставимо у нас е, новий, коротше, пожежний відділок. Давайте його десь, не знаю, можемо впихнути приблизно, можливо, десь сюди. Хай будується, мінус дванадцять тисяч із кишені вилетіло. Хай будується. Тепер давайте подивимося, що у нас ще там є. Давайте виходимо, виходимо. Постачання. У нас щось появилось нове в енергії, і це газова електростанція. В принципі, крута штука, крута річ. Давайте її десь побудуємо десь ось тут, прям е, у цій промисловості. Тут якраз у нас поки що грязна точка, можна так сказати. Тому хай там будується, прям для неї там є місце, число вкрадених телефонів збільшилося. А, ну, виходить, нам потрібно буде побудувати більше е, поліцейських відділків. Також у нас появилась водонапірна башня, точніше, маленький водяний насос, а не башня. Поставимо його десь сюди, в принципі, хай тут викачує воду. В принципі, е, води нам зараз вроді би вистачає, тому проблем із водою нема. Також, окрім цього, у нас появилися якісь публічні події, ось такі як середній парк, в принципі, хай побудуємо. В принципі, люди будуть собі гуляти, там, не знаю, в парках ще чимось можна зайнятися, там різні тварини. Також, як ви пам'ятаєте, у минулій е, серії я став справжнім е, автобусним мажором. За допомогою автобусів я накупив багато гемів. В принципі, в принципі. Ну, не знаю, де парк впихнути. Тут якраз таке місць нема, давайте її сюди поставимо. В принципі, рахую, що там грязна зона, хай парк чуть-чуть це все очищає. Так що ми продовжуємо прокачувати квитки і получати е, геми, тому що вони нам понадобляться там для купівлі різних будівель. Так у нас появилась е, мечеть і капличка. Ну, звісно, мечеть я не буду ставити, тому що у нас суто місто не мусульманське, у нас є, тобто, християнське, і тому я буду ставити вже тут церкви, храми і тому подібне. В принципі, тут ідеальне місце для церкви поруч із кладовищем навпроти якраз. Тут якраз, коли людина померла, то її зразу до церкви і зразу вже на кладовище. Також я вирішив запастися ще одним звалищем для відходів, тобто, бо у нас все ж таки щоразу, щоразу поселення збільшується і тому збільшується сміття. І ми якраз тут якраз все прокладаємо, давайте прокладемо сюди дорогу. Також у нас зараз лише двадцять три з половиною тисячі, коротше, грошей, тобто гривень, можна так сказати. Ну це, я би не сказав, що багато, так що ми не забуваємо Прокачувати квитки, тому що ми за це будемо получати гемчики, і за допомогою гемчиків ми зможемо купувати багато чого. Також давайте сюди зараз побудуємо багато ось тих, е, про, точніше, житлових зон. Нехай будуються люди собі тут, будують будинки, в принципі, якраз це довольно е, важливо. Ну, коротше, дуже важливо зараз сюди, тому що все ж таки ми збільшуємося, поселення збільшується. Ну, також я не забуваю, звісно, це все проводити асфальту, щоб машини собі тут нормально їздили. Також я вирішив прибрати ось ці водонапірні башні із грязної зони, щоб вода у нас тут не була аж е, грязна, тобто, щоб до людей постачалася лише справді хороша вода, щоб вони нею не травились, там, щоб різні хвороби не виникали. І вирішив я її сюди ближче до, о, коротше, до, як би сказати, ну це, скоріш всього, якась річка. До річки більше поставити їх і вже тут устроювати якусь там водяну базу, можна так сказати, щоб е, вода була справді вже нормальна. Так, ну поки лише ось тут заселити людей, в принципі, якраз місцина вроді би підходяща, нехай люди тут будуються. Також я тут, окрім е, житлових зон, додаю промислові, щоб тут за, е, займались промисловістю, там різні магазини будували і тому подібне. Да, тут ще треба воду, звісно, провести, тому що і тут немає. Так, давай, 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 давай. Е, вода, вода, труба, все проводимо, значить, сюди. А, ні. Не це тикнув, тепер проводимо вже сюди воду, щоб наші жителі вже мали собі воду тут і, в принципі, норм. Також я збільшую наше село догори, тому що я збільшую там донизу, по боках, а догори вже давно не збільшував, тому вирішив збільшити трохи догори. Тут е, дорогою все порозділяю, там промисловість добавлю, точніше, комерційні, комерційні зони. Чому я плутаю їх е, з промисловими, тому що промисловість і комерційність це зовсім інше. Ну ладно, давайте прокачуємо тут білет, як ви бачите, у мене дуже мало відсотків, тому треба чуть-чуть поспішати. Так, ну що ж, додаємо сюди побільше комерції, давайте, давайте сюди. Тепер житлові райончики додаємо, все, розвиваємося нормально. Ну, я думаю, що за сьогодні, давайте зараз подивлюся, скільки нам ще до нового левела, чи встигнемо ми сьогодні добити щось нове. Мені здається, що ніби у нас поки що там велике село, а до наступного левела ще треба більш-менш половину, тому не знаю, чи ми ще встигнемо. Ну, звісно, не забуваю ставити сюди е, дорожні збори, тому що з них все ж таки приносять хоч і малі гроші, але які, в принципі, якраз нам гроші зараз дуже важливі для побуд... для побудови інших будівель.
Як ви бачите, в нас вроді би село нормально розвивається, будуються всі. Тут будують нові комерційні якби зони, тут е, житлові. Також давайте збі- збільшимо ціни. Ну, до десяти, я думаю, що ну, вроді би оплачують, але чи надовго цього хватить, тому що потім люди е, будуть жалітися, мовляв, е, занадто високі ціни за проїзд і тому подібне. Тому давайте я лі- краще зменшу. Хай буде до чотирьох, можливо. Так, хай буде до чотирьох, все. Думаю, якраз нормальна ціна, друзі. Ну що ж, на цьому моменті ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, чекайте вже нові серії, нове відео, ми будемо все ж таки прокачувати, е, прокачувати наше село, місто, там подивимося, як що, е, в TheoTown. Ну що ж, з вами був Форест, всім удачі і всім пока-пока!